Всім привіт! Мене звати Нана. Ви, мабуть, вже дивились мої мультфільми. І, му... І зараз ми будемо у моєї подружки робити печиво, але зразу потім поставте лайки. Давайте починати. Що перше? Наше. Для рецепту нам потрібно шістдесят мас, сто п'ятдесят борошна, двісті грам цукрової пудри і шістдесят п'ять какао, два яйця і, ван... і розпушувач ванілін. Спочатку нам потрібно змішати всі сухі інгредієнти. Треба змішати, щоб борошно стало коричневим. Трохи висипається. Ось така у нас суха маса вийшла. Ми її відставляємо, і нам потрібно масло і яйця додати. І лідер буде допомагати нас морозку. Мені сьогодні допомагає подружка Ілля.
А де ти з нею познайомилась?
Вінниці.
В Вінниці? Чия вона подружка?
Тьоті.
Якої тьоті?
Іни.
М.
Тепер оцю суміш висипаємо до чаю. Це відставляємо, замісаємо.
Смачно?
Шоколад.
Давай.
Ось такі у нас сосисочки вийшли. Зараз я вам покажу, як їх треба ловити. Ап, відливаю з кусочок. І отак от крутиться. Чики-чики-чики. Тепер отак от. Чик. Хоп. І наполягаємо. І
Такі кульки.
вона ловити які завгодно кульки, головне, щоб кульки. Або овал. Якби у, у тебе була монетка, ми б всунули і комусь би в чай попав.
Хтось поламав зуб.
Хтось би відкрив. О, я багат.
Точно, що дід просив гроші даю, га?
Ну так. Бо ми колись пиріжок, дід забрав його з монетою. Мені всякі там були. Отаке в мене все буде. Прикольно. Дивіться, в мене все таке. Ви можете прикрасати печиво як хочете. Ось дивіться, як я прикрасила. Я, я все роблю ось так. І трошечки, і трошечки, і таку сапку. Опс. І дивись. Сапочкою.
Вийшов який грибочок.
У мене гном. Наше печиво готове. Іра зараз буде ставити в духовку, бо я вчора обпекла пальчик.
Дайте вилку. Ось таке в нас печиво вийшло. Лайкайте і підписуйтесь на мій канал Нана. Дякую Іллі, що вона пустила нас на свою кухню. Такий. Ммм.